Наші пращури століттями захищали українські землі. Поколіннями українці намагалися вберегти свою велику спадщину. І тепер настав наш час охороняти українську національну ідентичність. Кременчуцькі новини в ефірі. Як минула сьогоднішня доба, розкажемо далі. Незважаючи на високе звання, виконував усю роботу з іншими на рівних. Таким був захисник Павло Черниш, з яким сьогодні попрощалися у Кременчуці. Подробиці вже за мить.
Сьогодні Кременчук огорнули смуток і туга, адже у міському палаці культури провели в останню путь мужнього воїна Павла Черниша.
Народився і проживав у місті Кременчук, розлучений, мав двох дітей. Навчався у загальноосвітній школі номер двадцять два, закінчив Кременчуцький педагогічний коледж імені Макаренка. Призваний на військову службу під час мобілізації одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду начальник варти.
Ще в молодості чоловік служив у морському флоті. Повернувшись зі служби, став викладачем історії.
Працювали ми разом в Кременчуцькому педагогічному тоді училищі, зараз академії. Гірко і страшно проважати в останню путь людину, яку ти пам'ятаєш молодим, енергійним, життєлюбом, сповненим сили життєвих планів. Прикро, що такі люди уходять, далекий путь, не повернуться. Але ми пам'ятаємо про них.
Коли на нашу землю прийшла війна, Павло Черниш не зрадив своїм принципам і, взявши до рук зброю, став на захист батьківщини.
Коли ми з ним говорили в дві тисячі двадцять третьому році, пам'ятаю розмову, він категорично сказав, що йде служити у Національну гвардію України. В липні двадцять третього року він був атестований як головний сержант Національної гвардії України і у складі стрілкового полку цієї Національної гвардії приймав участь у бойових діях. Він загинув, загинув як герой, і пам'ять буде жити з нами.
На жаль, четвертого грудня, виконуючи бойове завдання, воїн загинув в районі населеного пункту Благодатне Донецької області.
Вот он, будучи головным сержантом роты, всегда на позиции был. Он мог послать за место себя сержанта, старшего солдата, рядового. Но он никогда не посылал. Он вместе с рядовым был на самой горячей точке, на самой горячей СПшке. Всегда был впереди. Паша хороший человек, очень хороший. Жалко таких людей терять.
Поховали військового на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Павлу Чернишу. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Чергова гуманітарна допомога надійшла до нашого міста від небайдужих благодійників. Хто саме нам її надав та про який вантаж іде мова, дивіться далі.
Кременчук отримав сонячні панелі від німецьких партнерів, що стало черговим кроком до енергонезалежності міста. Такий вантаж – результат тісної співпраці міської влади з іноземними організаціями.
Дякуємо нашим партнерам Фрайхайм Демократії, організації благодійній і компанії Webasto за надані сонячні панелі.
Особлива подяка депутатці міської ради Валерії Волковій за активне сприяння у доставці вантажу та загалом підтримку цього проєкту.
Хочу подякувати організації Україно-німецької Фрайхайт Демократії за їх допомогу. Сподіваємося на наступну допомогу. Бажаємо плідної співпраці.
Кременчуцька громада щиро вдячна за таку допомогу Асоціації благодійної та гуманітарної допомоги Україні «Фрайхайт Демократії», яку очолює Мартін Есер, а також компанії «Webasto Roof and Components» та пану Бенні Бергеру. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні відбулось спільне засідання постійних депутатських комісій. Що обговорювали на зустрічі та яких висновків дійшли, далі у сюжеті. На сьогоднішньому спільному засіданні постійних депутатських комісій розглядався проєкт бюджету Кременчуцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Така зустріч відбулась напередодні сесії Кременчуцької міської ради, яка планується у цю п'ятницю тринадцятого грудня, де представники депутатського корпусу прийматимуть рішення щодо бюджету на наступний рік.
У нас е, цей бюджет буде набагато більшим, ніж фактичний бюджет дві тисячі двадцять четвертого року. Той плановий показник доходів, який довели колеги по податковим надходженням, два мільярда шістсот тринадцять мільйонів, він не забезпечує повністю потреб навіть в заробітній платі, енергоносіях і продуктах харчування. Тому ми цей бюджет робимо з дефіцитом близько одного мільярда гривень.
Під час засідання міський голова Кременчука Віталій Малецький розповів про майбутні витрати та надходження, які плануються на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Присутні депутати брали активну участь у обговоренні бюджету, ставили запитання, які їх хвилювали, та спільно намагались знайти рішення.
Яка у нас буде кредитна нагрузка на наступному році? І друге, ви вже затронули цю тему по нашим лікарням. Я все ж таки хотів вам наголосити, що, можливо, за підсумками першого кварталу давайте все ж таки повернемося до цього питання і переглянемо ці суми підтримки наших лікарень, тому що дійсно там можливо велике недофінансування і нам треба наші лікарні підтримувати.
У мене два питання. Перше питання, е, які видатки закладені на добудову і покращення е, тих укриттів в школах і садочках? І друге питання, які видатки у нас закладені все ж таки на спорт, особливо дитячий спорт?
Бачимо, що є перспектива, є бюджет, є надходження в бюджет, більш-менш непогано, да?
Але я вважаю, Віталій Олексійович, що на сьогоднішній день треба трошки подивитися по-іншому на цей бюджет.
Як ми можемо підвищити ефективність роботи нашої податкової адміністрації, особливо щодо адміністрування місцевих податків? Люди жаліються на те, що вони невчасно отримують там квитанції, вони приходять до податкової, вони довго чекають на те, щоб виписали ці квитанції, деякі розвертаються і йдуть собі, не сплачують. Тобто є такі моменти неузгоджені.
Перше питання стосовно Д Ю С Ш два імені Кисельова. Чи планується якийсь ремонт цієї спортивної зали, адже це комунальний заклад, єдиний в місті, хто може приймати ці змагання, а у федерації немає коштів на суму п'ятдесят тисяч гривень, щоб орендувати прем'єр на цілий день. І друге питання – це з першого січня двадцять п'ятого року на вимогу президента Зеленського щодо харчування дітей у школах. Чи будуть якісь додаткові кошти, як буде це вирішувати питання? Адже обладнання у школах шістдесят п'ятого року, і якщо ми будемо їх замінювати, вводити додатковий персонал, чи взагалі як це вирішується питання?
Міський голова Віталій Малецький відповів на всі питання та подякував представникам депутатського корпусу за конструктивний діалог. Тож вже тринадцятого грудня у сесійній залі відбудеться сесія міської ради та затвердження бюджету на наступний рік. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев досить болісно сприймає публікації про себе в мережі, адже звик бути по той бік медіапростору. Чоловік написав заяву до поліції. Про що в ній йдеться, розкажемо далі.
Головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев подав заяву до поліції. Чоловік стверджує, що телеканал «Кременчук» паплюжить його ім'я, ба більше, існує нібито злочинний задум, який спрямований на позбавлення життя журналіста шляхом вербального булінгу. Досить серйозне звинувачення. Аби аргументувати свою позицію, чоловік наводить у приклад матеріали кременчуцьких новин. Один із них – сюжет про кібербулінг і політичне переслідування заступниці міського голови Ольги Усанової. Але замість того, щоб побачити факти, він побачив змову. У сюжеті, до речі, лише аналізуються публікації Кременчуцької газети, причому в досить нейтральному ключі, тому це навряд чи можна назвати ретрансляцією відвертої брехні, як стверджує сам Олег Булашев. Отож, виявляється, можна бути настільки захопленим аналізом власних статей, щоб аж розпочати пошуки злочинного задуму. Ще один матеріал, про який згадує чоловік, стосується суперечливих тверджень Кременчуцької газети, де одних виправдовують, а інших безпідставно засуджують. Проте, що найцікавіше, в цьому матеріалі жодного разу навіть не звучало прізвище головного редактора Булашева, і так тим паче матеріал не містив негативної інформації стосовно нього. Згадка є лише про авторку статті – Марину Соловей. Але ж який зв'язок між цією пані та Олегом Булашевим?
Схоже, він вирішив, що будь-яка критика автоматично спрямована проти нього. Це випадково не ознака егоцентризму, коли навіть публікація без прихованого підтексту сприймається як пряма атака. На це ми відповіді, мабуть, так і не дізнаємось. А може, чоловік і відкриє нам цю таємницю. Отож, неясно, як саме публікації телеканалу «Кременчук» могли спричинити хоч якусь шкоду головному редактору Кременчуцької газети. Чи то хтось не вміє дивитись правді в очі, чи то комусь занадто болісно сприймати конструктивну критику. Хай там як, Олег Булашев у заяві повідомив, що зараз почуває себе дуже погано. Тому бажаємо колезі якнайшвидшого одужання і міцніших нервів на майбутнє. Адже в журналістиці без критики ніяк. Особливо, коли ти сам звик бути суддею для всіх і кожного.
Стажування молоді в органах місцевого самоврядування – унікальний проєкт, старт якого відбувся сьогодні у стінах виконавчого комітету. Детальніше про програму та коментарі організаторів дізнавайтесь уже за мить.
Чи багато молоді може похвалитися тим, що працювали у міській раді? У Кременчуці це стає реальністю завдяки старту унікального проєкту. Відсьогодні двадцять вісім юних кременчужан поринуть у реальне життя місцевого самоврядування, щоб зрозуміти, як функціонує система влади зсередини.
Це класна можливість познайомитися, знайти нові знайомства, також побачити роботу виконкому із середини для того, щоб зрозуміти для себе, можливо, їм в майбутньому буде цікаво працювати посадовими особами місцевого самоврядування. Триватиме тиждень з одинадцятого по сімнадцяте грудня і вісімнадцятого у нас буде урочисте закриття. Всі стажери матимуть завдання дізнатися, як реагує їх структурний підрозділ або начальники, за якими вони закріплені, у випадку надзвичайних ситуацій.
Стажування молоді в органах місцевого самоврядування – це не просто проєкт, це унікальна ініціатива, аналогів якій практично немає в Україні.
Тому, мені здається, це у нас наше місто унікальне в цьому, не, не в багатьох місцях таке відбувається, тому сьогодні саме в Кременчуці проведення такого стажування заявляє про відкритість влади, да? І саме головне, що молодь може навчитися і бути потім зміною, да, того, тих, хто працює сьогодні, і робити наше місто ще кращим.
Учасники будуть стажуватись у начальників відділів, департаментів, у заступників та безпосередньо у міського голови. Міська влада Кременчука вже неодноразово доводила свою відкритість до ідей та ініціатив молодих людей.
Ми всі починали так само, як ви, з простого, з навчання, спілкування, з простих задач, які, здається, там, ну, і не потрібні в житті, але потім вони знадобляться, і ви скажете дякую за те, що ви в цьому процесі прийняли Участь. Головне не боятись. От просто не боятись. От я розумію, що вам все нове, ви десь щось не знаєте, десь щось вам, ну, там соромно запитувати, да, щоб показати, що ми щось не знаємо. Але не бійтеся, запитуйте.
Вчора під час організаційної зустрічі учасники програми висловили вдячність організаторам за створення таких ініціатив, які дають можливість молоді відчути себе частиною громади. Для них цей проєкт – це не лише про навчання, а й про реалізацію своїх ідей та пропозицій, що можуть змінити місто на краще. До того ж, певна кількість учасників потрапила на стажування після проєкту «Молодь і влада», який тривав нещодавно.
Я брав участь у програмі стажування «Молодь влада» до цього. Мені справді дуже сподобалось, бо було дуже багато різних активностей, які дозволяли краще зрозуміти структуру міста, як воно працює, і деякі аспекти, за які, ну, якось навіть ніколи не задумувався. Ось. Відповідно, мені сподобалось все, і я вирішив продовжити взяти участь в самому стажуванні. Першочергово мені цікаво дізнатися взагалі, як це відбувається всередині, і більш того, побачити, які мої знання я можу використати на практиці. Бо я якраз закінчу зараз магістратуру, і в мене вже є певний багаж знань. І от цікаво, що я побачу там, і що, можливо, я зможу, можу запропонувати запровадити там, щоб покращити цю систему.
Це можливість для молоді, а молодь – це наше майбутнє, тому а такі штуки, вони дуже потужні. Я дуже хочу подякувати організаторам за таку можливість і можливість для молоді, і це дуже круто.
Важливо, щоб молодь розвивалася, щоб молодь розуміла, що відбувається в нашому місті. Та й це взагалі якось цікаво. Дякую організаторам, оргкомітету, усім, хто долучився до цього. Величезне дякую.
Проєкт стартував у теплій та натхненній атмосфері, де відчувалась готовність молоді до нових викликів. Усі вони з нетерпінням чекають початку стажувань, сподіваючись здобути безцінний досвід і знайти своє місце у суспільному житті міста. Організаторами проєкту традиційно виступають Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькій міській художній галереї відбулося відкриття одразу двох виставок – дитячих малюнків та філателістична. Тож всіх кременчужан запрошують ознайомитися з новими експозиціями. Що саме представлено, розкажемо далі.
Різноманіття яскравих робіт, які розкривають дитячий талант та безмежну уяву, можна побачити у Кременчуцькій міській художній галереї на виставці «Мозаїка талантів», відкриття якої відбулося сьогодні.
Ми відкриваємо сьогодні виставку Happy Art Studio. Це мозаїка талантів, де ми можемо побачити, як кожна картина розкриває по-різному наш всесвіт і наш передноворічний час. У Happy Art Studio зараз два керівники. Старшою групою займається Тетяна Яворська, А Демешко Маргарита займається молодшою групою. А сьогодні представлено понад сорок учасників, адже це виставка усіх робіт, які належать Happy Art Studio.
Відвідувачі галереї можуть насолодитися дитячою творчістю, яка вражає щирістю, емоційністю та глибиною. Кожен твір, створений юними митцями, несе в собі невидиму силу дитячої фантазії, розкриваючи світ через призму їхнього сприйняття.
Ми працювали в приватній художній школі, вона закрилася, залишилися діти, які хотіли працювати, хотіли малювати, хотіли вчитись. І тоді вже ми вирішили об'єднатися і відкрили студію, назвали Happy Art.
Студія – це наша, як велика майстерня. У нас нема такого, що ось повинні тільки це робити. Діти роблять те, що їм забажається, але люба робота – це ну, урок.
Від яскравих кольорів до незвичних форм ці роботи дозволяють споглянути на звичні речі з іншого боку, відкриваючи нові перспективи і емоції.
Саме натюрмортів, напевно, все-таки важче працювати з фарбами, гарно підібрати колір та зробити всі тіні, щоб воно виглядало гарно, смачно. Це робота, вона теж виповнена гуаш'ю, але вона без нариса виповнена, тобто немає е, початкового цього нариса олівцем, одразу фарбами е, робиться фон і потім вже домальовуються деталі.
Також з нагоди сімдесятип'ятиріччя відновлення Крюківського мосту у Кременчуцькій міській художній галереї відкрилася виставка, яка розкриває історію цього знакового об'єкта через філателію. Експозиція створена завдяки зусиллям досвідченого філателіста Володимира Дмитренка.
Кременчуцьке товариство філателістів до сімдесятип'ятиріччя нашого мосту, славнозвісному, да, зробили таку виставку. М- Дуже мало матеріалу вийшло про міст. Ми шукали, шукали, шукали. Пісні є про Кременчук, а про мост ні. Ми згенерували товариші, нам написав пісню, так що можете послухати про Крюковський мост. Тепер буде пісня, хто буде проїжджати, і треба, щоб всі вивчили, їхали і співали, коли там дудух, дудух, ото там проїжджає, підпригуємо. Якраз пісня буде цікава.
Всіх бажаючих запрошують підтримати молодих художників, а також ознайомитися з філателістичною виставкою, присвяченою Крюківському мосту. Міська художня галерея працює з середи по неділю з десятої до сімнадцятої години. Марія Бердаєва, Олексій Крижновський, Кременчуцькі новини.
Святкування з користю – це про юних вихованців спортивного клубу «Кремінь дзюдо», які вихідними відзначали День Святого Миколая. Вони не лише отримали приємні подарунки від чудотворця, а й взяли участь у своїх перших змаганнях. Тож як саме це відбувалося, дізнавайтесь вже за мить.
Весело, активно та корисно. Саме під таким гаслом відбулися суботні змагання з дзюдо, учасниками яких стали наймолодші вихованці спортивного клубу «Кремень дзюдо».
На татамі зібралися близько п'ятдесяти дітей із Кременчука та Кременчуцького району, які випробовували свої сили у форматі естафет. Юні спортсмени старанно змагалися, прагнучи показати найкращі результати, отримати позитивні емоції та досвід.
Це перші змагання для діток молодшої категорії, які ще у нас ходять в дитячий садок. Для них було таке свято з мішкою, багато солодощів, багато подарунків на честь Святого Миколайчика. Діткам ми дарували солодкі подарунки, медальки, також чашки фірмені, а також нашими такими спонсорами змагань виступили Мармі Піца, яка надала сертифікати на безкоштовну піцу для наших діток.
Ці змагання стали першим кроком у спортивному становленні майбутніх чемпіонів, допомогли їм навчитися долати хвилювання, працювати в команді, поважати суперників і довіряти власним силам. Вони не лише зміцнили характер юних дзюдоїстів, а й посприяли формуванню важливих цінностей, як от наполегливість, взаємопідтримка та дисципліна.
Я сьогодні зайняла третє місце. Мені було важко змагатись. Було багато суперників, вони були дуже сильні. Хвилювалась. Я сама вибрала цю тренування. Спочатку я подумала, а що як там буде складно? Та ні, я подивилася і, і сама захотіла.
Також учасниками змагань стали діти з інвалідністю, які в атмосфері єдності мали змогу з користю провести свій вільний час та відчути себе частиною великої спортивної родини. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні школярі Кременчука взяли участь у змаганнях пліч-опліч шкільні ліги, які вже стали символом єдності та командного духу. Юні спортсмени отримали змогу продемонструвати власні здібності. Детальніше вже за мить.
одинадцятого грудня у стінах Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи імені Кисельова відбулись змагання з волейболу серед учнів дев'ятих-одинадцятих класів у рамках територіального етапу проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги.
У нас сьогодні е, грають дев'яті-одинадцяті класи, три команди, які заявлені. Вчора відіграли вісім команд п'ятих дев'ятих класів, і сьогодні вони гратимуть за перше-третє місце. Ми зараз зайшли на марафон мінімум два місяці. Е, Будуть проводитися в нашому місті волейбол, баскетбол, футзал, е, спортивне орієнтування і черлідинг.
Пліч-опліч шкільні ліги – це наймасштабніші спортивні змагання України серед учнів, які відбуваються під гаслом «Разом переможемо». Основною метою проєкту є максимальне залучення школярів до спорту та фізичного виховання. Сьогодні за призові місця в запеклій боротьбі зійшлись три школи Кременчука. Першість здобула команда ліцею номер сімнадцять «Вибір».
Приймали участь у міських змаганнях пліч-опліч, зайняли перше місце. Було весело. Зіграли дві гри, одну програли, іншу виграли через Рахунок е, нас визнали переможцями.
Проведення подібних заходів – це неймовірно важливо для молоді, адже завдяки ним школярі отримують можливість працювати в команді, досягати поставлених цілей та підтримувати один одного. Бажаємо юним спортсменам не зупинятись та впевнено крокувати до своїх мрій. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Днями у нашому місті відбувся танцювально-хореографічний фестиваль «Імпакт Хорео Фест», у якому взяли участь кременчуцькі колективи. Як все відбувалось, дізнавайтесь у наступному сюжеті.
Вихідними Кременчук став осередком танцювальних досягнень. На сцені міського палацу культури відбувся фестиваль «Імпакт Хорео Фест», який зібрав найяскравіші танцювальні колективи нашого міста. Цей фестиваль організували вдруге, і він вже став справжньою традицією для кременчуцьких танцюристів. Учасники змагалися у різних стилях – хіп-хоп, контемпорарі, джаз-фанк та інших, демонструючи свої вміння та емоції на сцені.
Хочемо відкрити нові грані танцю, нові категорії, такі категорії, які у нас є лише у нас, наприклад, Strike a Pose – це категорія, де змагаються саме вакінг і вок танцівники, бо такі стилі, вони переважно імпровізаційні і постановки дуже рідко є, але якщо вони виходять в категорію, наприклад, де стріт-перформанс, де хіп-хоп, джаз-фанк, які більш мощні постановки, то вони рідко виграють і, ну, і рідко можуть бути оцінені по своєї вартості, скажімо так. Тому ми зробили окрему категорію для таких танцівників.
Організатори фестивалю зазначають, що цього року кількість учасників зросла, а рівень підготовки вразив не лише глядачів, а й членів журі. Оцінювали виступи професійні хореографи, серед яких запрошені з інших міст України.
Поки те, що я побачила, це дуже приємно. І рівень техніки, і рівень постановок, і теми, які вони піднімають. Тому, в принципі, я приємно дуже вражена. Ми оцінювали за технікою, музичністю, креативністю, композицією. От, тому це була така комплексна історія, де ми оцінювали не тільки роботу артиста, а й роботу хореографа-постановника, і, і музичність. Тобто, така, загалом, я вважаю, це максимально, ну, коректно, да, оцінювати роботу комплексно.
Всього на фестивалі було представлено сто десять номерів у десяти різних категоріях. До участі долучилися не тільки танцівники з Кременчука, а й з Полтави, Світловодська та Дніпра. Кожен учасник намагався вразити журі та глядачів своїм унікальним стилем, харизмою та майстерністю. Конкуренція була напруженою, адже кожен номер мав свою родзинку.
Дуже класні були треки на імпровізації, та я вже відтанцювала три номери від, е, з восьми. Мені дуже подобається.
Це мій е, другий фестиваль у імпакті. Мені е, важко було, напевно, міняти стиль, тому що трек міняється і треба теж міняти якийсь стиль, і треба подумати.
Переможці кожної категорії фестивалю отримали дипломи та цінні подарунки від спонсорів. Надалі організатори планують проводити такі фестивалі ще, аби підтримувати розвиток талановитої молоді. Марія Бердаєва, Олексій Крижновський, Кременчуцькі новини.
Людина завжди пам'ятатиме гіркі часи, які зробили її сильнішою. Українці ніколи не забудуть цієї війни, яка забрала в нас величних воїнів, дітей та мирних людей, які хотіли звичайного життя у вільній Україні. Пам'ять про героїв житиме вічно, і, тримаючи їх у серці, ми відбудуємо незалежну Україну. Слава Україні та слава нашим героям!